Сила в тобі представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті.
Притча, яка змінить ваше життя. Велика мрія. Жив у світі молодий хлопець, і була у нього мрія – мати високооплачувану роботу, одружитися з красунею і прославитися на весь світ. Якось морозною зимою людина поспішала на співбесіду у відому фірму. Раптом перед ним упав старий чоловік. Чоловік подивився на того, хто впав. У голові виникла думка, що той швидше за все п'яний, і він не подав руки. Це допомогло не запізнитися на заплановану зустріч, але співбесіда пройшла невдало. Хлопця не взяли на бажану посаду. Якось хлопець прогулювався літнього вечора містом. Помітивши групу вуличних артистів, він зупинився, щоб насолодитися видовищем. Після закінчення дійства пролунали оплески, і люди почали розходитися. Молодий чоловік теж повернув назад, але хтось несміливо доторкнувся до його плеча. Це була головна героїня п'єси, старенька клоунеса. Вона почала розпитувати його про те, чи сподобалась йому вистава, чи задоволений він акторами. Але хлопець не захотів розмовляти і, гидко відвернувшись, пішов додому. Якось дощового вечора молодий хлопець поспішав додому з дня народження друга. Він дуже втомився, і в його голові проносилися думки про запашну ванну і затишну теплу постіль. Раптом він почув чиєсь приглушене ридання. Це плакала жінка. Вона сиділа на лаві біля будинку молодого чоловіка, без парасольки, одна. Помітивши нашого героя, вона звернулася до нього по допомогу. У неї сталося нещастя, і їй потрібен був лише душевний співрозмовник. Молодий чоловік задумався, перед його поглядом постали ванна та ліжко, і він поспішив у під'їзд. Ця людина прожила нещасливе життя і померла. Потрапивши на небеса, цей хлопець зустрів свого ангела-охоронця. Ти знаєш, я прожив зовсім нещасне та нікчемне життя. У мене було три мрії, але нічого не здійснилося. Шкода, друг мій, відповів ангел-охоронець. Я зробив все, щоб усі твої мрії втілилися у життя. Але для цього від тебе потрібні були лише твоя рука, твої очі і твоє серце. Пам'ятаєш людину, що впала на слизькій зимовій дорозі? Я зараз покажу тобі цю картину. Та людина була генеральним директором тієї фірми, до якої ти так хотів потрапити. На тебе чекала неймовірно успішна кар'єра. Все, що від тебе вимагалося, твоя рука. Пам'ятаєш стару клоунесу, яка після вуличного дійства пристала до тебе з запитаннями?
Це була юна красуня-акторка, яка закохалася в тебе з першого погляду. На вас чекало щасливе майбутнє, діти та невгасаюча любов. Все, що від тебе вимагалося, твої очі. Пам'ятаєш жінку, що плакала біля твого під'їзду? Був дощовий вечір, і вона наскрізь промокла від сліз. Це була відома письменниця. Вона переживала сімейну кризу, та їй потрібна була душевна підтримка. Якби ти допоміг їй зігрітися у своїй квартирі, зігрітися душею завдяки твоїм мудрим словам утіхи, то вона написала б книгу, в якій розповіла би про цей випадок. Книга стала б відомою на весь світ, і ти прославився б, оскільки на головній сторінці авторка вказала б ім'я того, хто став музою цього твору. І все, що від тебе вимагалося тоді, твоє серце. Ти був дуже неуважний, мій друже. Чоловік засумував і пішов місячною дорогою у зоряну далечінь. Мораль. Дослухайся до світу, він завжди пропонує можливості. Завжди будь порядним і відкритим, адже ти ніколи не знаєш, де на тебе може чекати успіх та щастя. Сила в тобі. Пила. Ішов якось старий чоловік через ліс і зустрів людину, яка дуже важко пилила дерево. «Що це ти робиш?» – поцікавився старий. «А ви що, не бачите?» «Пилю», – відповів чоловік. «Ти дуже втомлений», – поспівчував старий. «Давно пиляєш?» «Півдня пилю», – відповідає чоловік. «Дуже слабо йде, вже ледве стою на ногах, нелегка ця робота. То чому б тобі не перерватися на кілька хвилин і не заточити пилку?» – порадив старий. «Переконаний, робота піде набагато швидше. Не маю я часу пилу точити», – вигукнув чоловік. «Мені пиляти треба». Мораль. Якщо ви не знаходитимете часу для чіткого плану дій та обдумування і покращення того, що робите, то проживете швидке та нещасне життя. Сила в тобі. Притча про Бога. Одна людина прийшла до перукарні. Під час стрижки та гоління чоловік заговорив з перукарем про Бога. Перукар сказав: «Що б ви не казали мені, а я не вірю, що Бог є». «Чому?» – запитав клієнт. «Достатньо вийти на двір, щоб переконатися, що Бога немає. От скажіть, якщо Бог існує, звідки стільки хворих людей? Звідки безпритульні діти? Якби він справді існував, не було б ні страждань, ні болю. Важко уявити люблячого Бога, який допускає все це». Клієнт замислився. Коли перукар закінчив роботу, клієнт подякував і, вийшовши з перукарні, він побачив на вулиці зарослу і неголену людину. Тоді клієнт повернувся до перукарні, запросив перукаря до вікна і, показуючи пальцем на бродягу, сказав: «Перукарів не існує». Ввічливо підняв капелюх і вийшов. Мораль.
Не судіть про життя лише за окремо взятими спостереженнями. Концентруйтеся на хорошому, шукайте хороше і притягуватимете більше щастя у своє життя. Сила в тобі. Погода. Мандрівник спитав пастуха, якою сьогодні буде погода? На що пастух відповів: така, яка мені подобається. Звідки ти знаєш, що погода буде саме така, яка тобі подобається? Запитав мандрівник. І пастух відповів: я усвідомив, що неможливо завжди отримувати те, що тобі подобається. Я навчився любити те, що буде. Тому я абсолютно впевнений, що буде саме та погода, яка мені подобається. Мораль. Тільки ми відповідаємо за погоду у нашій душі. Керуючи своїм ставленням до ситуацій, ви керуєте своїм життям. Сила в тобі.
Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.